Я починаю проводку одразу, бо нема тут сенсу класти на дно. Глибини майже нема. Дно рівне без рельєфу і навіть травички небагато. Зазвичай вона під берегом. Контакт. Отут під берегом в травичці вона і сидить. Вона непогана, і тепер маємо питання, чи дотягнуся. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Олег Сізон. На дворі, як бачите, літо, але воно вже закінчується. Цього літа було у мене дуже багато ультралайту. І сталося так, що цей ультралайт і навіть улюблений Extra Well у мене вже сидять отут в печінках, трошечки наївся. Тому сьогодні я тут, на славетній спортивній водоймі, десь на хуторі неподалік від Диканьки. Так ви здогадалися, це Горбатівка. Я приїхав сюди, бо дуже скучив за щукою. На Горбатівці вітер десь метрів 6-7 на секунду, ще й з незручного напрямку. Звісно ж, я про це знав, я підготувався. Вжив декілька заходів, щоб порибалити навіть в таких умовах. Я покажу їх, я про них розкажу, і якщо буде клювати, ви побачите, як це працює. Тема сьогоднішньої нашої сесії – полювання на ставкову щуку влітку з легкою снастю, страшенний зустрічний вітер. В принципі, нічого революційного. Спочатку цікавить ближня дистанція, а для ближньої дистанції у мене Німбл 2 в яскравому кольорі 0,6 на 3 грамах. Зазвичай це не підводить. Подивимось, чи спрацює тут.
Я починаю проводку одразу, бо нема тут сенсу класти на дно. Глибини майже нема. Дно рівне без рельєфу. Рельєфу нема і навіть травички небагато. Зазвичай вона під берегом. Контакт. Отут під берегом в травичці вона і сидить. Вона непогана, і тепер маємо питання, чи дотягнуся я підсакою. Просто забув відпустити фрикціон. Забув і за це покараний. Щука тут чудова, неспортивна, кіло плюс. А я пентюх. Німбл 2 дюйми, вольфрам 3 грами, двійник, шостий колір. Ближня дистанція. Тут мене трошечки укрито від вітру, то можу собі дозволити легкий монтаж, який проведу більш-менш повільно. Глибини майже нема, тому це суттєво. Під берегом травичка, і я її перевіряю в першу чергу. Контакт під берегом банзай. Є щука. Сидить в траві. Я піднімаю її на Аріоні, ризикуючи. Але щучка невеличка. 300 грамів. Спортивна. Ай. А так ламають верхівки. Потрібен інструмент, але інструмент під рукою маю. Бачите, як вона полюбляє німбла. Заїла. Заїла, ще й трошки побила повідець. Та ні, нормально все. Тікай, спортивна риба. Давайте ще таких, давайте й більших.
Контакт! Зараза, як вона обережно підсіла. Риба є. Риба є, і вона з'їла трошки далі, ніж я очікував. Бо я в першу чергу очікую контакту під берегом. Давайте зберемось і проб'ємо як слід, починаючи з найбільш вірогідної зони під берегом, а потім далі. Як вона, дивіться, супроводжувала і під берегом з'їла. Добре, що я не поспішив облишити точку, бо дві щуки краще, ніж одна щука. І ця, дивіться, вже трошечки заліковіша. Тут чесних грамів 600. Годиться? Годиться. Відпустимо рибоньку. Їй теж потрібен інструмент. Рибці не подобається це. Звісно ж, кому ж воно сподобається. Така розкоряка в пащі. За допомогою цієї розкоряки я вийняв гачок нетравматично. Рибонька, тікай. Тікай. Жити будеш. Маємо невеличку ілюстрацію до однієї з хитрощів боротьби з вітром. Хитрість насправді не така вже й хитра, вона очевидна. Якщо вітер, сховайся. Сховайся туди, де може ліс, може якась конфігурація берегової лінії, там, де він не так заважає, можна половити на легенький монтаж. Легенький монтаж на ближній дистанції – це отака річ, вона інколи творить дива. Підемо далі. Хитрощів ще трохи маю.
Затишок закінчується. Ще трохи я вийду на відкрите. Там за поворотом вітер вже буде такий, з яким треба боротись. Від нього там не сховаєшся. Але ще декілька точок тут є. Там вже перекрив зону, що обловлено з попередньої точки. Але змінити напрямок інколи не завадить. Контакт. Залікова риба. Невже біла? Та ні. Начебто спокійно йде. Піднімайся. Фрикціон відрегульовано. 0,4 нитка. Може і витримає. Піднімайся, рибонько. Я хочу, щоб ти була щука. Так. Так, це вона. Це вона, красуня. В берег йде. Не треба тобі в берег, не треба. Не треба, це дуже погана річ. Ковиряти тебе. Ех. Що бачимо? Бачимо, що підвів гачок. Він зламався. Він зламався на заліковому щурі. Такого ще не було. Знов беру такий самий, бо в мене просто нема нічого більше під Німбла 2. Але висновок я зробив. Ще трошки попрацюю звідси. Але я дуже злий. Ну, звісно ж, сам на себе. Економія на гачках призводить до таких прикрощів інколи. Ця риба мала бути наша.
До речі, он, бачите, мій німбл плаває. Гачок розвалився, приманка сплила, може її ще врятую. Так, німбла врятована. І він ще начебто придатний до подальшого використання. Ну, добре. Гачок нехай залишиться щуці. Навіть не гачок, а його половина. Тут вже сектори пішли нескошені, дикі. Але до води підійти більш-менш можу. Руків'я довге у підсаки, то якось дотягнувся. Було б до чого. Тут вже я вийшов з-за рогу на вітер. Вітер відчувається значно потужнішим, ніж там в лісі. Але відмовлятись від німблу на 3 грамах я поки що не готовий. Тут під берегом теж має бути риба. Спроби джигувати тут абсолютно марні. Вітер володіє ниткою, і він робить сам проводку, яку хоче. Джиг вмер, але не вмерла рівномірка. Я просто контакт. Я просто підмотую. І я впевнений, що німбл грає так, як треба йому грати. Тут щука. Тут переді мною. Зараз повторить. Контакт! Не витримала. Відзначилась раз і не стрималась, повторила. Заходь. Ця рибка знов невеличка. Скоріш за все, таких запускали останній раз. Спортивних змагань вже нема, а спортивна щука, ось вона чекає. Може й дочекається. Ця рибка з'їла обережно. Інструмент їй не потрібен.
Не просто обережно з'їла, а ще й з другого підходу. Спробувала, не наважилась, але потім все ж таки добила його. Цю точку відпрацьовано, що вона нам продемонструвала? Досить цікаву річ, теж з розряду хитрощів. Боковий вітер, легка вага, джигу нема, джиг помер, але є рівномірка. Ловимо щуку, не треба паритись, що джиг помер, закинув, втопив, повів. Риба буде. Віддавши належне боротьбі з вітром, ми зараз від неї трошечки відпочинемо. Вітер нікуди не подівся, але ж це гребля. Тут він зі спини. Я не сподівався, що зможу тут ловити, бо зазвичай тут були суцільні корчі і дроти. Дроти з тих стовпів ловити не давали. А зараз ось воно все наше, ще й вітер допомагає. Знову німбл на 3 грамах піде працювати. Як відірвемо, то що ж, запас маю. Зараз ми тут на позитиві завершимо. 3 грами. І вітер їх поніс. Поніс кудись туди, куди він вміє занести. Тут ситуація абсолютно інша. Глибоко, рівно, ну так, чесних 2 метри. Б'є. Б'є щукарь. Переслідує. Чи окунь. Ну, хтось так відлупцював мого німбла на цій проводці. І, скоріш за все, лапи об'їв. А ну, чи ти не каліка? Та ні. Живенький. Повторю цю проводку. Зараз ми тебе додушимо. Ні. Знаєте що, додам ваги. Я додам ваги, бо тут глибше. І тут до греблі дно не піднімається. Вона так і втикається в неї на глибині 2 метри. Щоб це якісно відпрацьовувати, я візьму 5 грамів. Здається, це той самий німбл, якого поїла велика щука. Врятований після руйнування гачка. 5 грамів. Це вже можна і на середину.
Контакт, ну нарешті. Нарешті невеличка щучка оцінила мій переход на 5 грамів, збільшення дистанції і все ж таки з'їла на рівномірці. Вона абсолютно невеличка, їй, скоріш за все, навіть і підсака не потрібна. Ану, вилазь та вилазь. Ця щучка з'їла обережно, краєчком, тому екстрактор їй не треба. Ця невеличка рибка піде додому, проілюструвавши нам... Ой, тікай вже. Останній секрет боротьби з вітром – снасть. В даному випадку у мене в руках Arion 762LS. Це не дуже довга 229, не дуже потужна 12 грамів максимум, відповідно умовам полювання, але дуже жорстка, дуже зла, дуже чутлива вудка. У неї солідова верхівочка, досить грубий комель, він конусний, він тримає вітер абсолютно. Це той самий extra fucking fast, яким ми пишаємось, еталонний для аріонів. І саме у випадку, коли треба боротись з вітром, він рятує. Ну і ще невеличкий секрет. Для боротьби з вітром нитка має бути тоненькою, найтоншою, яка тільки може бути згідно з цими умовами ловлі. Сьогодні мене це навіть <laughs> трошки підвело. Якщо не забув відпустити фрикціон, то була б ще одна чудова залікова щука, ну так, кіло на півтора. Сонечко сідає, цю невеличку сесію завершено. Мені здається, анонсовану тему, як я ловлю щуку, якщо вітер, більш-менш розкрито. Колгоспної аналітики, як зазвичай, сьогодні не буде, просто буде коротеньке зведення всього, що ви вже почули протягом сесії, докупи. Тому пункт 1. Хоча ні, стоп, пункт номер 0. А може, вітер – це корисно? Чи шукати вітер, чи уникати його? На це питання я маю абсолютно жорстку відповідь. Я вітру зазвичай уникаю. Ну, а якщо вже потрапив у вітер на водоймі, я від нього намагаюсь сховатись. Я шукаю або вигин берегової лінії, або якийсь ліс, щоб вітер якнайменше мені заважав.
Так, я чув, що є такий ефект, начебто є. Вітер наганяє рибу в берег. Так, я розумію, що вітер маскує мене, зморщуючи поверхню. Але для маскування мені багато вітру не потрібно, отак от досить, як зараз стишений. Ну, а щодо ефекту наганяння риби в берег, я про це чув, але сам ніколи цього не спостерігав. Я не заперечую, але й не підтверджую. Я вітру уникаю. Тому концентрат. Якщо вже вітру уникнути не можна, то легенька, коротенька, жорстка вудка, тонка нитка, яскраві активні приманки, легка вага, ближня дистанція, рівномірка. Це мій алгоритм полювання на щуку у вітер. Він мене зазвичай не підводить. Не підведе і вас. Спробуйте.